Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх художників. Я пропоную зараз намалювати ось такого зайчика цікавим способом, а яким зараз покажу. Для цього ми візьмемо затонований аркуш паперу бажаного світлого кольору, олівець простий, фломастер чорного кольору, або можна взяти пензлик, водичку і фарбу чорного кольору. Біла фарба нам також буде потрібна, товстий пензлик і серветки. І почнемо ми з того, що промалюємо сам образ нашого зайчика. Спочатку я промалюю сніг, землю, на якій він буде сидіти, а далі найголовніше будемо малювати самого зайчика. Почнемо ми з голови. Голова і тулуб у зайчика – це овал. Тому починаємо малювати. Ми не будемо давити на олівець, щоб лінії були легенькими. Далі малюємо великий овал, і це буде тулуб. Не забуваємо про хвостик, довгі вуха, лапки, передні в нього трохи коротші. Далі ви можете взяти ластик і трошки витерти ті лінії, які не потрібні, для того, щоб краще бачити. Так, і зараз ми вже почнемо замальовувати нашого зайця, але не пензликом, а зім'ятим папером. Для цього ви можете взяти аркуш паперу, зім'яти його. У мене є серветка, ось така звичайна. Я її зминаю. Далі нам потрібна біла фарба. Я беру товстий пензлик і ось так розмащую її по невеличкій тарілочці, або це може бути дощечка, палітра. Далі беремо серветку, набираємо ось таким чином фарбу і замальовуємо ось такими рухами нашого зайчика.
Ось так я профарбувала контур зайчика. Тепер додам трошки снігу на землю таким чином. І тепер ми будемо промальовувати очі, носик нашому зайчику. Можна дочекатися, поки фарба добре висохне, та промалювати це фломастером. А можна взяти тонкий пензлик і промалювати їм, як ви захочете. Давайте спробуємо. Буде гарно, якщо у вас вийде ще промалювати чорною фарбою або фломастером контур зайчика. І ще я хочу додати кущик. Ви також можете додати якісь елементи на вашу картину. У мене буде ось такий кущик, на який я теж хочу додати трошки снігу. Такий він у нас буде засніжений. Отакі гарні картини в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші картини.